Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів кави прошу, вищі сили прошу, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть. Скажіть, що буде цим літом відбуватися у всіх, хто дивиться відео, близьких людей? Що буде цим літом? Про що треба знати, про що треба попередити? Тих, хто дивиться відео, близьких людей. Що буде цим літом? Дуже хороше літо. Тільки я хочу допомогти забрати вплив агресивної людини на вас. У вас має бути літом свята. Може, це пов'язані свята у дітей. Дуже хороші події. Багато романтичного. От, у відносинах покращуються, у родинах покращуються відносини. От. Єдине, що хтось намагається, от постійно влазить в голову, якась людина, жінка тут вийшла агресивна, і хоче обмануть. Обмануть і ну, тут, бачите, намальована така, як Ось вона виповзає, змія. Ну, підбирає до вас шлях. Літо наповнене любов'ю, піклуванням, добротою. І тут ближче до середини літа якась жінка може почати або писати повідомлення, дзвонити, влізти поближче до вас, щоб забрати, попросити гроші, забрати гроші. От в кінці літа будуть просити гроші. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка. Тут ще й вийшла карта закохані. Дуже хороша карта. Щасливі діти, щаслива родина. Може бути, якщо люди самотні, в кінці літа може бути зустріч із другою половиною, дуже хорошою людиною. І ще на початку літа можуть дізнатися люди про вагітність. Тут перший місяць можуть з'явитися дітки у людей. От єдине, що я хочу забрати оцю таку агресивну жінку, яка маніпулює, яка влазить в життя. Скажіть, чи йде негативний магічний вплив від цієї людини? Ну, тут більше перетягуються гроші, стягуються гроші. Може стояти як стяг отакого плану. Карта дьявола, двойка пентаклів. Фортуну забрати хоче. Хоче перетягнути вашу вдачу, щоб все хороше потрапило до неї. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Захистіть вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу. Допоможіть захистити всіх, хто дивиться відео, близьких людей від агресивного впливу, від усієї агресії, що може втручатися цим літом, впливати. Всіх ворогів відсікаю, одвертаю, повертаю їм назад весь негатив. Буде так і так буде.
Більше не можуть втручатися, буде так, так буде. Вищі сили, прошу, скажіть, допоможіть, про що треба знати, попередити усіх, хто дивиться відео цим літом, що буде відбуватися. Ну, от воно і вийшло. Приховано так діють, приховано. Якимсь чином хочуть влізти щось, або якась жінка, вона хоче купити собі подорож, чи вона хоче поїхати, їй необхідні гроші. І за допомогою магії вам будуть намагатися такі перепони робити, перешкоди робити, розсорки робити, щоб у вас грошей не було, а там були. Боротьба за фінанси. Це літом нападок такий заплановано. Це попередили вищі сили. Дякую, заперечую, убираю весь негатив. Всі плани ворожі руйную. Ніхто не може чіпати ваші фінанси. Одвертаю на віки вічні. Буде так і так буде. Можуть на вашу другу половину, на чоловіка мороки робити. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, всі прив'язки знімаю. Відсікаю на віки вічні. Буде так і так буде. Буде так. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші тим, хто дивиться відео. Близьким людям більше ніщо не заважає мати гроші. Гроші завжди є і хватає на все. Вони ніколи не закінчуються. Буде так і так буде. Всі плани ворожі на це літо руйнуються, нічого не виходить. Всі плани ворожі зруйновані. Буде так і так буде. Прошу захисту міцного. Вищі сили, прошу захисту міцного. Захистіть, одведіть, отверніть ворогів.
Ну, все буде добре. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на любов, на гроші, на здоров'я. Всім, хто дивиться відео цим літом, відкриваються шляхи, відсікаються повністю всі крадніки, стяги, мороки. Негативні програми більше не працюють, як з уся вода сходить, так з усіх, хто дивиться відео, сходять повністю всі негативні програми. Одвертаю на віки вічні ворога, буде так і так буде. Отсікаю на віки вічні. Так, буде все сказане, здійснено, так буде. Так що літо хороше. Головне пам'ятати, що нікого не впускати не в свої якби фінансові питання, в свої прибутки, не розповідати, не говорити. І карти радять не давати гроші. Там обман, там дуже хитра людина лізе дуже підступно через магію, через вплив магічний. Таке попередження, але все має бути найкращим чином. Весь негатив повертається ворога. Духів кави, прошу, допоможіть. Так, тепер я хочу подивитися такі питання на загальний розгляд від глядачів. Скажіть, допоможіть вищі сили, які будуть подальші стосунки із мамою та сестрою?
Тут будуть так, <clears throat> все буде такими хвилями, я б сказала. Холод, відстороненість. Хоча вас люблять, мама любить дуже. Холод, відстороненість. Тут сильна депресія. Любов присутня через весь розклад. Дуже сильний <clears throat> є така, як зв'язок душі дуже люблять. Тут так показано, цікаво, спілкуються на відстані. Всю агресію провокує чоловік. От мені щось так прийшло, що якби не чоловік, не було би такої агресії. На, я буду знімати магію. Тут не без впливу. Убираю повністю весь негатив. Заперечую. Там у сестри проблеми, депресія, мама накручена, теж заперечую. Заперечую весь негатив, хоча присутня дуже сильний зв'язок і любов. Заперечую весь негатив, убираю. Тут треба все почистити. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, прошу. Міцна зв'язок, любов. Всі хочуть бути разом, спілкуватися хочуть. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваються. Так. Подальші відносини налагодяться. Зараз має завершитись оцей такий тяжкий період. Хтось має вийти із депресії. Має, це, напевно, у сестри депресія. Угу.
Заперечую весь негатив, убираю, відкриваються всі шляхи і дороги на відносини із мамою і сестрою. Убираю повністю весь негатив, всі негативні програми знімаю. Більше немає жодної причини для депресії, для агресивного стану немає жодної причини. Відсікаю повністю, відновлюю зв'язок, відновлюю спілкування. Тих, хто дивиться відео із сестрою, відновлюється спілкування із мамою. Налагоджується зв'язок, буде так і так буде. Прошу вищі сили, допоможіть відновити зв'язок. Убираю всю агресію, знімаю, відкриваю шляхи, буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Да. Все налагодиться, ви будете радіти, разом спілкуватися. Дуже хороші карти вийшли, зміниться на краще. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на спілкування, на нормальні відносини із мамою та сестрою. Всі, хто дивиться відео, налагоджуються відносини. Буде так і так буде. Так і так буде, буде все сказане, здійснено, так буде. Духів кави, прошу, допоможіть. Так, і наступне питання теж на загальний розгляд від глядачів. Скажіть, вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи є в роду дар і який саме?
Дуже сильний дар. Ви мудрість. Тут навіть два. Тут як воїни були, дуже сильні воїни, вирішували такі серйозні питання із ворогами. Бойова магія. Характерники, може, були, чоловіки мали. Ну, просто вийшло так: імператор, імператриця і, верніше, ієрофант. Це так, в роду і по маминій, і по жіночій, по чоловічій лінії йдуть дуже сильна магія. От тут чоловіча. Це що стосується війни, бойових дій. Тут і темна сила руйнації. Можна отримати перемогу за допомогою магії. Це люба, ну, от все, що стосується мороку, порч і саме бойова магія така дуже сильна. Хоча вийшло так, що були і воїни-жінки, і чоловіки. Ну, перемогу отримували за допомогою магії. От, і теж, як це така більше магія руйнації, да, що спрямована на знищення ворога, і паралельно жіноча сила, що стосується створення, що стосується природи, коли все плодиться, все народжується, коли ви прямо зцілюєте, можете так, щоб люди могли народити, щоб тварини розмножувались. Це більше йде, як, може, були в роду жінки, які приймали роди дуже сильно. Зцілення і все, що стосується плодовитості, щоб народилися діти і у тварин були приплоди хороші. От паралельно така йде магія руйнації, ще й вийшла карта, коли можуть люди прямо те, що стосується неба, хмари, блискавки, грози, от що прийшла Або відійшла гроза, або щоб прийшла гроза. От настільки потужні в роду були сили. Що цікаво, вони до вас прийдуть. Тут показано, що поруч з вами постійно знаходяться предки, духи. Вони захищають із маличку, і прийде все це знання. Ви просто вивчайте, не цурайтесь, тут не можна, якщо є дар, від нього не можна відмовлятися. Його треба прийняти і розвивати, щоб це ще більше розвивалося і пішло на користь людям. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка. Так. Вийшло так, що саме відкриється дар на свято, на якусь подію. Яке це може бути свято? Мені йде, що це може бути свято, коли саме літо. Це, може, це Івана Купайла. От саме таке свято, коли і тварини, і люди радіють, дуже сильна енергія сонця. От сили з вами постійно присутні, предки розмовляють. Ви зараз, поки їхня любима така дитина, от вони люблять дуже сильно, піклуються, щоб у вас все було добре. І єдине, що тут я бачу, просять не відмовлятися, йти надалі цими сходами, підніматися, розвивати, вчити, вивчати магію, вивчати оцей напрямок. Дивлячись, хто ви. Якщо ви жінка, це все, що стосується народження дітей, зцілення, то всі оці питання, що дуже сильно люди страждають, що не можуть запліднити, народити.
На, як тільки да, можуть так ставити обставини, що закрити фінанси навмисно, щоб у вас не було іншого шляху вижити, окрім того, щоб допомагати людям, зцілювати людей. Ну і чоловіки тут дуже сильні воїни, вони напряму з темними силами. От. Ну, чи можуть бути і жінки-воїни, але мені більше дещо для жінок це зайве і більше напрямок на те, щоб народжувалися діти. Да, це і є перемога. І все налагодиться. Дуже хороші карти. Всі фінансові питання вирішуються, як тільки ви вивчаєте і рухаєтесь в напрямку магії. Ще дуже потужна енергія природи, сили. Ну, тут всі, і вода, і вогонь, і повітря, і земля, ритуали. Так що так, і вас не полишають, все одно змусять цим займатися. Ви маєте дар, і він розкриється на свято. Ось така потужна енергія. Єдине, що я хочу допомогти вам, щоб у вас на цьому шляху не було жодної перепони, щоб у вас все вдалося. Одвертаю повністю весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи на розвиток, на знання. Більше нема жодних перешкод. Відкриваються всі шляхи на розвиток, на знання, на мудрість. Перекриваю, перекриваю. Налагоджується зв'язок із родом. Відкриваються шляхи, дороги на знання. Буде так. Більше нема жодних перешкод.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на магію, на знання, без перешкод. Обираю всі блоки, знімаю, відкриваю шляхи. Більше вам не страшно, відкривається шлях, ви радієте і наповнюєтесь енергією. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи. От, і все налагодиться, набагато легше буде йти ваші справи, і фінанси, і всі якби дороги для вас будуть відкриватися, якщо ви підете шляхом вашого роду. Тут все стосується про те, що ви маєте як місію таку допомагати людям. Якщо це сила руйнації і темна енергія, агресія, от це все стосується тільки із тими, хто ворог нападає, ви його нищите, і це нормально. От в такому плані. І все на благо, на народження, на те, щоб люди були щасливі. Так що так. Така сьогодні вийшла кава. Дякую всім за увагу. Також дякую за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно. Запрошую також на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. Це дуже ефективно, теж працює. Майте на увазі. Ще раз дякую всім за увагу. Бажаю, щоб у вас здійснилися всі мрії і наміри цим літом. Ви дуже були щасливі, відпочили, набралися енергії сонця. От, і щоб всі вороги відступили, одійшли, пішли по інших шляхах і більше ніколи не змогли до вас причепитися. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!